Друзі, особливості роботи з колоною Пріма Тора або як зробити другу перегонку. Для того, щоб зробити другу перегонку на апараті Пріма Тора, нам потрібно залити спирт-сирець міцністю сорок градусів в перегонний куб та вмикнути нагрів на повну потужність. В колоні знаходиться сім насадок Панченкова, або для збільшення міцності і якісті продукту можливо встановити спірально-призматичну насадку. Це дасть нам більшу міцність та якість напою. А якщо вам треба ароматика, то використовуйте насадки Панченкова. Головна особливість даної колони в тім, що її дуже легко і просто управляти. Ви просто подаєте воду на холодильник та дефлегматор, та шаровим краном просто регулюєте швидкість відбору, контролюючи термометр, щоб тут була стабільна температура. Після того, як е, сирець нагріється до температури вісімдесят п'ять градусів, почне прогріватися колона. Як тільки е, на термометрі почнеться рост температури, ми подаємо охолодження та зменшуємо нагрів до робочої потужності. При цьому кран відбору повинен на першому етапі бути закритим. В даному випадку колона починає працювати на себе, тобто у нас кран перекритий, все, що випарюється дефлегматором, конденсується у флегму, да стикає по насадці. Почався рост температури. Далі даємо колоні поработати на себе хвилин десять-п'ятнадцять, температура повинна стати стабільною. Нормальна робота дефлегматора Т-образно – це коли зв'язок з атмосферою прохолодний, а решта дефлегматора гаряча. Після стабілізації колони приоткриваємо кран відбору і настраюємо таким чином, щоб у нас з'явився покрапельний відбір голов. Швидкість відбору голів регулюється таким чином, щоб розрахункову кількість голів відібрати за годину-півтори. Особливість даної колони в тім, що голови будуть відбиратися з постійною швидкістю, і це дуже зручно. Далі, коли ми відібрали наші голови, приоткриваємо кран відбору і відбираємо тіло. Після відбору голів змінюємо приємну ємність, відкриваємо кран та відбираємо тіло зі швидкістю один літр один і два у годину. Друзі, термометром ми контролюємо стабільність відбору. Якщо на термометрі почне зростати температура на нуль цілих один градус, необхідно прибрати швидкість відбору та добитися такого стану колони, коли температура стається стабільною. Це дуже важливо. Якщо при зросту температури ви почуєте неприємний запах, також треба зменшити швидкість відбору. Коли ж прекращати відбір тіла? Коли е, температуру неможливо вже стримувати зріст, е, швидкість вже мала, тоді маємо прийняти рішення про закінчення відбіру тіла.
Так як дана колона відбирає на міцності дев'яносто чотири дев'яносто шість градусів, хвости на даній колоні не відбираються, все зливаємо. Друзі, як ви бачите, Пріма Тора легка в керуванні, особливо вона підійде тим, у кого е, є проблеми з постачанням охолодження, нестабільністю, частний сектор, а також з нестабільністю нагріва. Ця колона вибачає багато помилок і на неї може робити якісний напій навіть початківці.